Чому не можна їсти ковбасу? Всім вітання! Ви знаєте, не дивлячись на те, що медики постійно попереджають, що корисної ковбаси не існує, а деякі сорти є особливо шкідливими, а інші можна дозволити собі лише в обмеженій кількості, ковбаса все одно посідає п'яте місце в рейтингу найбільш споживаних продуктів харчування. І мало хто знає, що Міжнародне агентство з дослідження раку відносить ковбаси, а також сосиски та інші м'ясні вироби з переробленого м'яса до продуктів із канцерогенною активністю. Остаточний висновок вчених та лікарів, і про який офіційно заявили ще у 2015 році, оброблене м'ясо викликає рак. Оброблене м'ясо – це таке, яке готується шляхом засолення, копчення, сушіння або консервування, тобто різноманітні ковбаси, сосиски, бекон та копченості вже давно в офіційному списку ворогів нашого здоров'я. Ці продукти входять до першої групи канцерогенності, тобто вони викликають рак, і це науково доведений факт. Крім того, перероблене м'ясо має шкідливий вплив і на здоров'я серцево-судинної системи, і це обумовлено, по-перше, високою концентрацією солі, яка підвищує кров'яний тиск, вагу та ризик серцевих захворювань, як пояснюють лікарі. Також токсичні для людського організму і штучні консерванти, а деякі види м'ясопродуктів ще мають високий вміст насичених жирів, що теж погано впливає на серцеву діяльність і збільшить ризик смертності від серцево-судинних захворювань. А копчені ковбаси – це справжні холестеринові бомби, і за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я підвищений рівень холестерину в крові є причиною 50% усіх інфарктів і 20% серцевих нападів. А рожевий колір ковбас та сосисок – це завдяки вмісту нітриту натрію та нітриту калію. Без них виробники обійтися не можуть, оскільки вони запобігають розвитку в продукті збудників ботулізму. А при їх потраплянні в наш кишківник ці речовини можуть перетворюватись на канцерогени. Однак, не дивлячись на це все, на жаль, не всі відмовляються від ковбаси, навіть якщо вона стає дорожчою. Багато хто з нас просто переходить на більш дешеві види. І здебільшого це студенти та люди похилого віку, яким взагалі категорично не можна вживати ці продукти. Тож робимо висновок. Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно визнала ковбаси, сосиски та інші м'ясні напівфабрикати шкідливими для нашого здоров'я. Тому їх краще взагалі не вживати людям з хронічними захворюваннями, а здоровим обмежити вживання до 50 грамів на добу. Такі висновки Всесвітньої організації охорони здоров'я зробили на основі наукових досліджень про зв'язок переробленого м'яса та раку. Також висновки вчених говорять про те, що вживання ковбасних виробів збільшує ризик виникнення таких захворювань, як гіпертонія, захворювання серця, хронічного обструктивного захворювання легенів та раку шлунку і кишківника. А замінити ковбасу можна і дуже легко. Дієтологи та лікарі радять замінити ковбасу м'ясом.
А якщо дуже хочеться, то ковбасами та сосисками домашнього виробництва. Цікаво, а ви їсте ковбасу? І яку – магазинну чи робите свою домашню?